Всім привіт і радий вас вітати на новому уроці. Сьогодні ми розберемо тему допродажів та роботу з існуючою базою клієнтів. Тобто, умовно, як вам отримувати додаткові нові продажі, да, не залучаючи навіть нових клієнтів та працюючи з своєю базою клієнтів. Багато хто думає, є такий, умовно, розповсюджений міф, да, що щоб отримувати нові продажі, потрібно тільки залучати нових клієнтів. Але це не завжди так. Тобто багато бізнесів саме заробляють на роботі із своєю базою клієнтів, іноді навіть набагато більше, ніж на нових клієнтах. І головний пункт, який потрібно зафіксувати, це те, що найлегші продажі, да, продажі, які найлегше йдуть, це продажі існуючим клієнтам або теплим клієнтам, які вже до вас приходили, навіть людям, які у вас не купили, але звертались за послугою, вже спілкувалися з вами, вони будуть вже набагато більш, ну, умовно, тепло до вас відноситись, да, більше вам довіряти, ніж взагалі люди, які вас не знають. Ось. Чому це так? Тому що ці люди мають вже певну довіру до вас, і тому комунікація з ними і продаж стають набагато легшими. А по-друге, вони, якщо це ми говоримо про діючих клієнтів, да, які ви вже вам платили, чи які там колись у вас щось купляли, вони вже платили, і вони готові заплатити вдруге. Тому що коли ми навчились платити, то наступні рази стають набагато легшими. А ви вже перевірили їх потребу у своїй послузі. Тобто, умовно, коли до вас заходить новий клієнт, не факт, що йому реально потрібна ваша послуга. Якщо ми говоримо про існуючу базу, ви вже знаєте, що цим людям потрібна ваша послуга. А є два види клієнтів, з якими ми можемо працювати, да, в цьому контексті. Це перше, діючі клієнти на разовій або постійній послузі. І друге, це клієнти, які до вас колись звертались. Неважливо, вони купували чи не купували навіть у вас. Якщо ми говоримо про діючих клієнтів на разовій послузі, ваша задача – це продати послугу постійного ведення. Тобто ми на минулому році, да, там з Віталієм ви розбирали, як це зробити максимально, як перевести ефективно з маленької послуги на постійне ведення. Якщо вже забули, передивіться, будь ласка, цей урок. Тобто, в принципі, тут така задача, можемо зафіксувати. Да? Якщо ми говоримо про клієнтів на постійному веденні, ваша задача – це допродати більший пакет послуг, якщо він, звісно, потрібен у цьому випадку. Якщо ви бачите, що, умовно, ну, цей пакет додаткові послуги не потрібні, цього точно не потрібно робити, бо, ну, вам потрібно пам'ятати, що головна ваша задача – це допомогти людині. Ось.
Або також, да, у нас з вами був урок по партнерствам, по тому, як, точніше, у нас був урок по тому, як по безкоштовним методам залучення клієнтів, і там один із методів був партнерство, да, коли ви партнеритесь, наприклад, з маркетологами, які будуть вам передавати лідів, да, тобто будуть передавати вам запити від клієнтів. Так само ви можете допродавати, наприклад, маркетинг, да, у цих своїх партнерів. Умовно, можете запропонувати, дати контакт, і потім ваші партнери-маркетологи чи будь-які інші спеціалісти віддають вам відсоток. Це теж допродаж. А для клієнтів, які до вас коли звертались, потрібно зробити повторну пропозицію та завести на послугу. Якщо вони або не купили, або купували, наприклад, разову послугу, або там купували постійне ведення і не продовжили його і так далі. Тобто вам постійно потрібно працювати з цією базою, постійно їм нагадувати про себе. Але це потрібно робити не в плані, що там привіт, давай попрацюємо. Це потрібно робити в плані того, щоб дати більш сильну пропозицію, ніж була раніше. Це може бути, ну, наприклад, там, перший місяць ведення безкоштовний, або, ну, дивлячись від ситуації. Тобто, да, ви дивитесь на ситуацію, чому клієнт тоді не купив, наприклад, ведення, да, з якої причини, або там чому клієнт пішов і не продовжився, і відштовхуючись від цього, ви можете зрозуміти, яку ви можете дати пропозицію для того, щоб клієнт все-таки погодився на неї. Ось. Тому зафіксуйте це собі і пам'ятайте про важливість роботи з цією базою. Для того, щоб ефективно працювати з цією базою клієнтів, в ідеалі вам потрібна CRM-система. Що таке CRM-система? Це, по суті, система для роботи з продажами і з клієнтами. Тобто у цій системі будуть зберігатись вся база ваших клієнтів, всі навіть запити, які до вас приходять, якщо ви, звісно, їх будете туди заносити. Але це дуже важливо робити. Тому що навіть умовно там через роки, да, ви завжди зможете згадати, просто відкривши CRM-систему, подивитись, а там, от який у мене клієнт був у лютому 25-му році, чи які там у мене були запити. І просто берете будь-який запит чи будь-якого клієнта, дивитесь всю інформацію про нього, є умовно карточка цього клієнта, дивитесь і витягуєте те, що вам потрібно. Для початку хоча б почніть користуватись Google табличкою. Ведіть просто таку аналітику, умовно, ваших запитів, записуйте туди клієнтів, щоб була якась певна інформація по кожному клієнту, щоб ви потім могли повернутись і повторно прокомунікувати з цими клієнтами. От.
Важливо не просто це зрозуміти, а зробити це системою. Тобто для того, щоб це стало системою, для того, щоб це виконувалося як годинник, да, працює, ви можете провадити певні регламенти. Що я маю на увазі? Пропишіть, як саме ви будете робити допродажі, на якому етапі не знаходиться клієнт. Клієнт звернувся з запитом, але чомусь не придбав послугу. Продумайте, через який час та яку пропозицію повторно ви будете додавати. Поставте собі нагадування. Тобто подумайте, яку саме пропозицію ви зможете дати і через який час, якщо клієнт зараз відмовився. Тому що те, що він відмовився зараз, це не означає, що він відмовився назавжди. Це означає, що йому не актуальна саме ця пропозиція саме в цей час. Ви можете повторно прокомунікувати з іншою, більш цікавою для нього пропозицією, але продумайте її. Другий варіант. Клієнт придбав разову послугу, да, але відмовився від постійного ведення. Дізнайтесь причину відмови від постійного ведення, продумайте, через який час ви зробите повторну пропозицію та подумайте, яка вона має бути, відштовхуючись від причини відмови. Тобто, коли людина вам сказала, чому вона не погоджується, ви можете зрозуміти, ага, а якщо б, наприклад, да, в цій пропозиції додати це чи прибрати це, то, можливо, людина погодилась. Якщо ви бачите, що це реально так, ви можете навіть відразу зробити повторну пропозицію, просто з більш цікавою пропозицією для людини, да? З більш цікавими умовами. Третій варіант. Клієнт зайшов на постійну послугу, але не на повний пакет. Через якийсь час ви зробите повторну пропозицію та яку саме. Тобто, якщо ви бачите, що клієнт у вас обслуговується на постійній основі, да, але умовно у нього там є ще певні якісь послуги, які він не включає, те, з чим ви ще можете допомогти, але він не включається в пакет послуг, да, чомусь, то ви точно можете запропонувати. Дивіться, там, я бачу, що для вас було б можливо актуально закрити ще ці питання, ми також це можемо зробити. Ну і умовно ви там вже можете поспілкуватись про умови, на яких ви можете закрити ці питання. Ось. Такий підхід, саме така система дозволить вам зробити продажі справжньою системою, яка працює як годинник і з часом збудувати великий та системний бізнес. Тобто вам потрібно розуміти, зараз, можливо, у вас немає великого потоку клієнтів, але коли він буде, а він точно буде, якщо ви будете наполегливо працювати над цим, вам потрібно зрозуміти, що на об'ємі навіть 5-10% клієнтів, з яких ви не опрацювали повторно, чи з якими ви не допрацювали, можуть впливати дуже сильно на прибуток, який ваша компанія буде недозаробляти кожен місяць. А можливо, навіть зараз ви недозаробляєте дуже велику суму саме через те, що ви не працюєте з базою, саме через те, що ви не допрацьовуєте із своїми Існуючими клієнтами та з клієнтами, які до вас приходили на разову послугу чи навіть просто звертались до вас. Ось. Тому обов'язково відразу вивчіть цей конспект та приміняйте все на практиці. Все, до зустрічі.